Вітаю, друзі! Давно не записувала відео, але моя самоукраїнізація триває. І я вас закликаю так само самоукраїнізуватись, як і я, лагідно з українською літературою, незважаючи на відключення світла, води. От немає світла, немає води, але ще є сонце. Берете книжку з собою, виходите на вулицю, хоча б одну сторінку на день вголос. Знайти таке затишне місце, я вам скажу, якось воно затишно, але люди все одно ходять. Я хочу, щоб ви всі витримали, щоб ми з вами дожили до перемоги, самоукраїнізувались, а книжка, про яку я вам зараз скажу, це роман Софії Андрухович «Амадока». Він величезний, грубезний, її важко читати, тому що нагадує сьогодення. І взагалі я навіть не думала, що те, про що ти читаєш, в такій ситуації можеш опинитись сам. Ну, от я точно опинилась в одній з таких ситуацій, потім якось розповім. І розповім про цей роман. Я про нього багато чула, і коли я чула критику, от вона на мене погано вплинула, я не наважувалась почати читати цю книжку. Дарма, треба було прочитати її ще до війни. Але, сподіваюсь, <laughs> до перемоги я її дочитаю, бо сторінок там аж 826, а я ще екватор не пройшла. Треба швидше читати, щоб скоріше була перемога. Обіймаю вас, бережіть себе, близьких і будьте у безпеці.